Україна та союзники обговорюють розміщення миротворців на території України. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Говорити зараз про те, скільки країн візьмуть участь у миротворчій місії, скільки військових вони готові надати та де їх розмістити, ще зарано. Утім, за словами президента, якщо до процесу долучаться США, країн, які бажають доєднатися до миротворчої місії, може побільшати.
Поки що ми повинні відпрацювати загальне бачення. На мапі у нас повинні з'явитися конкретні країни з конкретної кількості в місцях, де вони готові. Потім, відповідно, в діалозі ми будемо робити все, щоб з ними знайти місця не тільки де вони готові, а де це іще і потрібно. В будь-якому випадку це потрібно і це плюс. Це в будь-якому випадку плюс, а не навпаки. Але, тим не менш, <clears throat> знаходити такі компромісні кроки. Тому ми сьогодні знаходимося в такому ще питанні. Наприклад, наш військовий склад полетів, завтра буде в Лондоні, так, і завтра у них буде зустріч технічна. Після цієї зустрічі на наступному тижні я буду во Франції, і у нас буде кілька зустрічей. Є країни, які готові, а є ті, які готові не комплексно, так? І тому буде різне коло країн, і ми будемо з різними зустрічатися. Тобто ми сьогодні знаходимося саме в такому напрямку. Він дуже узагальнений. І все це ще залежить від того, а що всі в цій інфраструктурі готові будуть робити Сполучені Штати Америки і президент Трамп. Це важливо. Це впливає також на кількість країн, які готові бути у нас присутніми.
У Лондоні приймають керівників армії коаліції охочих. Це альянс країн, які готові допомогти сформувати військовий контингент для відправлення до України після встановлення миру. Сама зустріч відбудеться за зачиненими дверима. На ній очікують і міністра оборони, і прем'єр-міністра Великої Британії. Чого очікувати від перемовин головних військовиків кількох десятків країн, розповість наша британська кореспондентка Світлана Чернецька.
Це буде перше так зване операційне планування, тобто перехід від розпливчастих розмов до розробки конкретних механізмів роботи військового контингенту в Україні. До Лондона з'їжджаються високопоставлені військові керівники з кількох десятків країн, не лише Європи, але й Туреччини, Канади, Австралії та Нової Зеландії. Кількість учасників цієї коаліції охочих близько 30, але вона ще не остаточна. На будь-якому етапі до цього альянсу можуть приєднатися інші держави.
Допомога потрібна не лише безпосередньо солдатами, а й розвідданими, логістикою, зброєю, військовою технікою. Це і літаки, і кораблі, і підводні човни, і дрони, і інші різноманітні технології. А також, не менш важливо, потрібні гроші для функціонування такої міжнародної військової сили в Україні. Нинішню зустріч очолює тризірковий британський генерал, начальник об'єднаних операцій Ніколас Перрі. Він відповідає за всі закордонні військові операції, в яких беруть участь Королівський флот, армія чи повітряні сили.
Here in the United
Ми хочемо розробити потужний надійний план, щоб підтримати мирну угоду та гарантувати майбутню безпеку України.
to create a strong and robust plan to swing in behind a peace deal and guarantee Ukraine's future security.
Президент Трамп запропонував Путіну шлях до міцного миру. Тепер ми повинні зробити це реальністю.
President Trump has offered Putin the way forward to a lasting peace.
Отже, це момент, щоб продовжувати рухатися до результату, якого ми прагнемо, щоб припинити вбивства.
Now we must make this a reality. So this is the moment to keep driving towards the outcome that we want to see, to end the killing, a just and lasting.
Це справедливий і тривалий мир в Україні та тривала безпека для всіх нас.
Навряд чи ми почуємо якісь заяви після закінчення цієї зустрічі військовиків. Розмова відбудеться за зачиненими дверима. Вона стане продовженням попередніх консультацій між лідерами країн коаліції охочих, яких двічі збирав прем'єр-міністр Кір Стармер на особисту зустріч у Лондоні та віртуальну. Початково ідея відправити солдатів до України належала французькому президентові Макрону, але зараз за її виконання взявся британський прем'єр. Стармер має на меті створити серйозну міжнародну військову силу, яка гарантуватиме дотримання миру в Україні. Її не планують відправляти безпосередньо на лінію фронту. Це буде радше збір розвідданих та спостереження з потенційною можливістю втрутитися в конфлікт, якщо Росія порушить перемир'я. Щоправда, для можливості відбити удар агресорки Лондон наполягає на підтримці Сполучених Штатів. Що цікаво, плани щодо розгортання такого військового контингенту суперечать заявам Москви про незгоду на присутність будь-яких військ НАТО в Україні. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.